Зараз всі бачать, що ну є така обставина, що Дональду Трампу потрібна швидка перемога, є навіть дата друге квітня, вона важлива, тому що там очікується велике проголошення нових тарифів для всього світу. Йому потрібно на цьому бурхливому фоні такі політичні успіхи, тим більше і на Близькому Сході там не дуже з миром виходить, тому йому потрібно це. Росія цим користується, але не для того, щоб вирішити будь-які питання у стосунках з Україною. Тут, тут у Росії мета, яка була, така і залишається – зруйнувати українську державність. Але заради того, щоб відділений це, от Росія вже відділяє ці два питання, відносини з Сполученими Штатами – це одне, а питання російсько-української війни – це інше. Вони просто заради, заради того, щоб дати Дональду Трампу таку, такий політичний успіх, вони готові йти на певні поступки. Тому, тому дійсно росіяни поспішають менше, але це не означає, що вони не поспішають, що їм не потрібна пауза певна, щоб відновитись. Зараз вони це використовують. Вони, я думаю, що росіяни готові піти на певні такі кроки призупинки бойових дій за певними категоріями.